Був же один чоловік із племені Левія, який узяв одну з Левієвих дочок і мав її за жінку. Вона завагітніла і народила хлопчика. І, побачивши, що він гарний, вони переховували його три місяці. Оскільки вони не могли його більше переховувати, то мати взяла кошик, промазала його асфальтом зі смолою, поклала туди дитину та й поставила його в очереті біля берега ріки. А його сестра стежила здалека, аби довідатися, що з ним станеться далі. Тим часом фараонова дочка спустилася скупатися в ріці, а її рабині ходили біля ріки. Коли вона побачила в очереті кошик, то послала рабиню і підібрала його. А відкривши, бачить, що в кошику плаче немовля. І фараонова дочка пожаліла його і сказала: «Воно з єврейських дітей». Тут його сестра сказала фараоновій дочці: «Хочеш, покличу тобі жінку-годувальницю з єврейок, і буде годувати тобі дитину». А фараонова дочка відповіла їй: «Іди». Тож, пішовши, дівчина покликала матір дитини, і фараонова дочка сказала їй: «Дивися мені за цією дитиною і вигодуй її для мене, а я дам тобі винагороду». Тож жінка взяла дитину і годувала її грудьми. А коли хлопчик підріс, то вона привела його до фараонової дочки, і він став їй за сина. Вона ж дала йому ім'я Мойсей, кажучи: «Я його витягла з води». Сталося ж після багатьох тих днів, коли Мойсей став дорослим, він вийшов до своїх братів, ізраїльських синів. Коли ж він спостерігав за їхніми стражданнями, то помітив чоловіка єгиптянина, який бив одного єврея з його братів, синів Ізраїля. Оглянувшись туди-сюди, він не побачив нікого, тож убив єгиптянина і заховав його в піску. А коли він вийшов наступного дня, то побачив двох чоловіків-євреїв, які билися, і каже тому, хто кривдив: «Навіщо б'єш ближнього?» Той же відповів: «Хто тебе поставив старшим і суддею над нами? Чи ти не хочеш і мене вбити, як учора вбив єгиптянина?» Мойсей злякався та й сказав: «Невже такою відомою стала ця подія?» Про ту справу почув фараон і намагався вбити Мойсея. Тож Мойсей забрався геть з-перед фараонового обличчя і оселився в Мадіямській землі. Прийшовши в Мадіямську землю, він сів біля криниці, а мадіямський священик мав семеро дочок, які пасли овець свого батька. Прийшовши, вони черпали воду, поки не наповнили корита, щоб напоїти овець свого батька.
Та прийшли пастухи і відігнали їх. А Мойсей, уставши, визволив їх, набрав їм води і напоїв їхніх овець. А коли вони прибули до свого батька Рагуїла, то він запитав їх: «Чому це сьогодні ви так рано прибули?» Вони ж відповіли: «Чоловік єгиптянин врятував нас від пастухів, набрав нам води і напоїв овець». Він же запитав своїх дочок: «А де він? Чому ж ви так покинули чоловіка? Тож закличте його, нехай попоїсть хліба». І Мойсей поселився в того чоловіка, і він видав свою дочку Сепфору Мойсеєві за дружину. Жінка ж завагітніла і народила сина. І дав Мойсей йому ім'я Гірсам, кажучи: «Адже я захожий у чужій землі».